Про що жаліють жінки після п'ятдесяти? Я хочу сказати, що ця тема вибрана теж неспроста, тому що учора я переїхала в обласний центр, я ж зараз вже мешкаю у Хмельницькому, тому що це була моя мрія. Я мріяла після школи, у нас тут було багато родичів, вже і родичів менше стало, і після початку війни теж дещо змінилося. І я вирішила переїхати і здійснити свою мрію. І перше, про що ми говоримо, що жаліють жінки, перше, що вони жили не своє життя. Як жити не своє життя, я дуже добре знаю, тому що після смерті батька я для мами стала партнером, і я повторила її сценарій. І от мама теж хотіла жити в Хмельницькому, але їй було дуже шкода своєї мами. І вона переїхала до неї, теж вона стала і партнером, потім мамою, і я пішла, вітаю, пані Галина, і я пішла за її сценарієм з лояльності до роду. І ви знаєте, в мене навіть іншої картини не було, щоб не допомагати мамі, щоб не жити з мамою, щоб не підтримувати маму, щоб не бути мамі надійним е, таким плечем, на яке можна опертися. І це найбільша помилка, це порушення закону ієрархії, тому що мама завжди старша, і мама справиться. І тому після п'ятдесяти трьох, п'ятдесят три роки я вирішила, вже мами, звичайно, немає два роки, і я вирішила переїхати. Ви знаєте, я вже просто була внутрішньо готова, і я хочу сказати, що, можливо, десь ще є якийсь блок в мені, да? Тому що от в мене є така психосоматика, коли така, я приймаю якісь відповідальні рішення чи відповідальні дії, в мене обов'язково нежить. І це мене не зупинило, розумієте? Це мене не зупинило, тому що в дитинстві, да, це спрацьовувало, зараз це не зупинило мене. Я все рівно зібрала валізу і переїхала. І тому оце почати жити своє життя, це дуже важливо. І без того, поки ми не сепаруємося від мами, поки ми не станемо своє місце з батьками, поки ми не станемо у своє місце у родовій системі, ми будемо неусвідомлено проживати чужі сценарії, розумієте? І ми навіть не будемо розуміти, чому в нашому житті так не відбувається, як ми хочемо. Тому що із лояльності до роду, із лояльності до долі мами ми йдемо вже протореною стежкою. Тому Я хочу сказати, що зараз уже у четвер буде групове заняття «Своє місце з мамою». І ми будемо в рамках групи перезавантаження стосунків, ми будемо і проходити своє місце з мамою, своє місце з татом, своє місце у родовій системі. Хто вже думає про це і бачить, що він живе не своє життя і не розуміє чому, ви можете долучитися до цієї практики. Це якби три, три групових сесії буде коштувати три тисячі. Далі ви, якщо захочете на другий місяць піти, ми там будемо вивчати ролі, ви підете. Але це база, з цього починається от своє місце. От ви знаєте, я знаю, як п'ятдесят років жити не своє життя. Я знаю, як п'ятдесят років бути у чужих сценаріях. І як з місця мами для мами, з місця бабусі намагатися трансформувати своє життя. Не виходить. Просто не виходить. Це нереально. Потрібно стати на своє місце. Батьки великі, вони за спиною, за їхніми спинами їхні батьки, переді мною мої діти, внуки. І в мене є своє місце. І всі бонуси знаходяться тут. І от бути на своєму місці, жити своє життя, це дійсно кайф. І я хочу сказати, що і обставини так складаються, тому що от зараз брат відсутній, і я з ним домовилася, поки винаймати його квартиру. А далі, далі <laughs> будемо розвиватися у цьому напрямку. І тому друге, про що жаліють жінки, це не наважитись на зміни. Ви знаєте, ніколи не буде такого моменту, коли все буде сприяти змінам. І хочу сказати, що коли, не, коли погано, коли не виходить, коли ти відчуваєш, що щось не йде так, як ти хочеш, це вже сигнал, що прийшли зміни. І просто уникати тих труднощів теж якби неправильно, тому що система сама виштовхує, система дуже розумна, вона сама виштовхує людину в зміни. Але людина, знову ж таки, коли перебуває в сценаріях, коли перебуває не на своєму місці, в якихось інших ролях, коли якби е, служить всім, особливо коли є там діти маленькі, звичайно, потім вони підростають, потім стають дорослі, і жінка, бачачи приклад в сім'ї, як мами, бабусі служили внукам, дітям, повторює їхню долю. Але хочу сказати, що сепарація – це наблизитись до мами, побачити її силу, побачити її велич, вдячність, любов. Оце відчуття немовляти, от в мене внукові десять місяців, ну він як бачить маму, це взагалі, ви знаєте, така реакція.
Там навіть без слів не роз... слів не потрібно, але ти розумієш, що ця дитина любить маму. І оце відчуття у нас в кожного є в тілі. В кожного тіло не має склерозу. Я це вам можу точно сказати, тому що я вісім років доглядала хвору на деменцію маму. Тіло не має склерозу. І це відчуття воно пам'ятає. І саме у цих практиках, які ми проходимо своє місце з мамою, своє місце з татом, своє місце з родовою системою, саме там ми відчуваємо ту енергію любові, що мама велика, що ми її любимо, і вона нас любить. Третє, про що жаліють жінки, це, звичайно, відкладати своє життя на, кра... на кращі часи. Я хочу сказати, що коли моя бабуся захворіла, смертельно вже вона була хвора, їй залишилося жити зовсім мало, і вона сказала, от зараз я буду купувати собі саме смачне і буду їсти. А решту свого життя кілька місяців вона їла манний суп. Тому що все вона віддавала дітям, все вона віддавала найкраще внукам, собі нічого не залишала. І таким чином сьогодні потрібно, сьогодні потрібно ставити себе як жінку в системі «я і я» теж на перше місце. Да, це не егоїзм, тому що є система «я і партнер», де мене партнер на першому місці, є система «я і діти», де мене діти на першому місці. І коли у нас є розуміння, що у нас не одна роль, що ми, <laughs> артисти, маємо багато ролей. І ці ролі головні, і ми знаємо, як їх правильно грати, тому що у кожної ролі є правила і порядки. І тому, коли ми відкладаємо життя на краще, жертвуємо собою, терпимо якісь моменти, то, звичайно, ми не отримуємо бонуси, ми дуже багато маємо наслідків. А наслідки які? Так, спочатку це розшатана така нервова система, ти незадоволений, ти роздратований, ти злий, тебе нічого не радує, ти маєш до всіх претензії, вони не цінять тебе. А потім, потім підключається тіло, тому що коли емоції включилися, голос душі ми його не почули, включаються симптоми, голос тіла. І от коли ми їх не чуємо, то, звичайно, вже якби набатом стукає все більш серйозні захворювання. За кожною хворобою стоїть непрожиті емоції, стоять те, що десь колись ми зрадили, десь колись ми себе не вибрали, десь колись ми себе критикували, десь себе не бачили цінними. І що я хочу сказати, що четверте, що, про що жаліють жінки, це що не цінували себе. Не цінували себе як жінку, не цінували в першу чергу, тому що як мами ми вміємо бути хорошими, як дружини ми теж можемо бути хорошими, особливо ми вміємо бути хорошими доньками, які вміють служити своїм батькам. І навіть не підозрюють, що порушують закони ієрархії. Це важливий закон, і він працює.
Я не кажу, що ми залишаємо батьків непризволяще, я просто кажу, що ми від, від розділяємося з їхніми установками, з їхніми долями, з їхніми епохами. Це люди іншої епохи, це люди іншого менталітету. Ми розділяємося і живемо своє життя. Отож, сьогодні був такий короткий ефір, він не запланований, звичайно, але він е, мене спонукало те, що в мене відбулися такі кардинальні зміни в житті, до яких я довго йшла. І коли я розмірковувала, а якби я не зробила би це, як би я себе почувала, я в черговий раз себе зрадила, я в черговий раз відчула би незадоволення собою, я в черговий раз відчула би нецінність себе. І, можливо, да, і, можливо, через п'ять-десять років, коли вже не буде тих ресурсів, коли не буде тої енергії. Бо чим більше ми себе зраджуємо, тим менше у нас енергії, тому що мозок розуміє, ти ж не цінна, навіщо тобі багато енергії? Ти ж живеш, доживаєш, ти ж не плануєш, не мрієш, не бажаєш, ти ж не вибираєш себе. Тобі досить і трошечки енергії, щоб бути, <laughs> щоб розтягнути, да, от цей шлях. Тому перше, про що жаліють жінки, що не жили своє життя, друге, що не наважились на зміни, третє, відкладали кращі події на потім, і четверте, що не цінували себе. Тому, друзі, кожен день – це унікальна можливість повернути своє життя в тому руслі, яке ви вибираєте. Прийняти те рішення, яке приведе вас в ту точку Б, про яку ви колись мріяли, а потім і перестали мріяти. Але все рівно нічого у нас не минає безслідно. Навіть та мрія, яка вже і не пам'ятаєш, вона все рівно підключається до нашої енергії. Як, яким чином? От, наприклад, у вас була мрія, ви про неї вже давно забули, можливо, вона вже й не актуальна. Але от у вас з'являється нова мрія, і е, той паттерн, що твої ж мрії, це ж не важливо, ти ж не віриш сама в свої мрії. І відкладаєш мрію, немає бажань, немає цілей, але є пояснення, є дуже зручні пояснення, що зараз не на часі, що кращі часи минули, що були, особливо у нас, у дітей, будемо казати, у покоління Ікс, у дев'яностих роках, коли от відбулися такі зміни, да, Радянський Союз розвалився, у кожного була мрія, у кожного була якась освіта, у кожного були плани на майбутнє. До вісімдесят восьмому році я закінчила школу, вступила в університет на факультет журналістики, і я мріяла бути журналістом. А тут нічого не стало. І мені до, до того, щоб стати журналістом, піти працювати, так я працювала, потім ця газета закрилася, і мені потрібно було ще пройти понад десять років, щоб знову стати журналістом і ще пропрацювати двадцять років.
У нас у кожного десь є такий надлам, але там є наша сила, там є наша міць і там наша є потужність. Тому, що я хочу сказати з власного досвіду, що не варто зраджувати в першу чергу себе. Тому що ми дуже болісно переживаємо, коли нас хтось інший зраджує. А коли ми зраджуємо себе, ми вміємо це пояснити якнайкраще. І тому, якщо ви вважаєте, що час вже прийшов і вам важливо все ж таки зайняти те своє місце, відчути, як це жити своє життя. Воно дійсно, як казав Соломон, що Бог придумав життя простим, люди його ускладнили. Тому долучайте ще до, от в четвер буде перша сесія, долучайтеся до групової роботи і стаємо на своє місце з мамою, з татом і в родовій системі. Якщо є питання, ставте, будь ласка. Маякніть мені, що ви щось пишете. Хочу сказати, да, страшно. Да, страшно, але ми теж ж вчимося працювати із страхами, тому що м- страх це нас тримає у дитячих позиціях, дітям страшно. Звичайно, звичайно, ми теж не робимо це із дитячої позиції на обум, це все продумано, це все обмірковано, прораховано, це доросла позиція, тому що дитина, знаєте, як ага, погнали, поскакали, а доросла людина, вона приймає рішення, тому що вона бере відповідальність за це рішення. Чим і відрізняється дитяча позиція, що навіть якщо вийде чи не вийде, ти береш відповідальність і ти розумієш, да, можливо, не зразу вийде, можливо, потрібно буде ще щось підкоректувати, але ти дорослий і ти розумієш свою відповідальність.